Друзі,
Ось тут у мене вона така замислена.
усіх вітаю. Матусенька щось розмовляє, там дивлюся, бурячок ріже. Для чого вона, чи вінегретик, чи, можливо, салатик якийсь робить. Прийшла в гості просто провідати. Дивлюся, пилесос стоїть. Як завжди, 10 робот. Татко сидить за телевізор.
Я поли мила.
І поли миє, і продовжує генералити, щось там натрусила, і ще й готує на кухні. Ма, татко, чого так тихо? Він в телефоні сидить.
А де він в телефоні?
Та ти що?
Він не вилазить від нього.
Щось я вже не рада, <laughs> що подарувала йому.
Ось понюхай, курей іде пасти.
Ма, він хоч допомага тобі.
Що та він допомагав? Вчора цілі півдня молола курям. Він каже, давай сьогодні, каже, на завтра оставлять. На сьогодні тумани передавали, а воно нічого вроді сьогодні.
Да. Воно тепленько, гарно. Зараз я татка покажу, як він.
Ну, я вчора намолола, ти казала кукурудза, ото ж зараз і ти лише возьмеш.
Да-да-да, я візьму, друзі, ніяк не візьму.
Вон тачку возьми і.
Кукурузку цілу хочу спробувати. Мене раніше їли вони. Я з пшеничкою ото наколотю, і вони хто пшеничку, хто кукурузку. А потім матусила їх до молотої кукурузи, і вони перестали їсти цілу. Не можуть ковтнути, все, горло <laughs> маленьке зробилось.
Ну, у мене цілу не їдять.
Ну не їдять, тому що ти все життя молотиш.
Я все мелене даю, да.
Вона ніколи в житті не давала ціленьку. А воно ж довго, моторошно, вона швидко закінчується, воно ж як ті крокодильчики їдять. Мішок набили, туди-сюди 2 недільки вже нема, час дуже швидко плине. І так не хочеться йти, оце знову молоти. Я говорю, ма, дай мені ціленьку. А мені людина, знаєш, що написала? Ірочка. Курочкам обов'язково потрібна ціла кукурузка взимку особливо. Чому? Тому що вони їдять цілу, і воно там як фабрика в шлунку перерабатують цю цілу кукурузу.
Ну, то ж їм же ще є на цього шлаку.
Да. Да. І їх тіло розігрівається до високої температури, і сарай обігрівається як від обігрівача. <laughs> Ви уявляєте? Ну, я думаю, може і правда.
У мене не їдять цілу, у мене той мелене.
І ото від цілої кукурузки тепло в сараї.
А гравію оцього я насипаю, у мене є.
Ну,
Ой.
гравій це, здається, для яйця скарлупа, щоб була, і щоб яйце формувалось.
Ну да, щоб тут, ну все одно і в желудку ж воно ж требується їм, тому що ти бачила, скільки вони землі їдять.
Да, воно в шлуночку.
То ужас.
Мама, папа 2 камази привозив, засипав, тому що виїдають.
Ями такі, як вони виїдають, вообще.
І ви помітили, які різні кури у нас. У мене їдять кукурузу цілу, а в неї землю поглощають. <laughs> Мої землю так не їдять.
І землю, і
Да.
Пісок.
Так що я візьму кукурузку цілу.
Так, зараз олійки влью трошки.
А це просто салатик буде, да, ма?
Та не ріжу, я поїла так, не ріжу огурчика, до того буряк сладкий, добрий.
А що ти говориш, огірок не ріжеш?
Ну то ж я солений різала, а це не хочу різати.
Да.
Я трошки поїла без огірка. Ну, вкусно.
А, просто бурячок сам, без огірочка.
І такого дуже крупного не було, і я взяла міленький, ну прямо воно сладке. Ти от попробуй кусочок.
Ага. Я не хочу, ма, я знаю, як це, коли солодкий цукровий.
До того добрий бурячок, сладкий.
Просто вона полюбляє і їсть корисну їжу, це бурячок з олійкою.
Отож трошки зварила, один Аня ставила на так любить їсти.
Да.
Ну добре, і капельку посолю, і все.
Ні, ну ви уявляєте, просто їсти буряк з олією.
Ну не самий же, он з кашею чи з картошкою, голубці ще.
Ні, я розумію. Ну просто хто так робить, друзі, напишіть, ви їсте бурячок? Я думаю, з часничком їдять багато, це прекрасне блюдо.
Ну, якщо можна, їли ми з часником, і з майонезом, і вкусно.
Да.
А зараз їмо так, і вкусно, вкусно.
Я знаю, матусь, я ж знаю їх проблеми, друзі, тому вона робить все правильно, повірте.
Сладкий бурячок. І без огірочка. Ну цей год огірочки як ніколи. Там уже три баночки осталось.
Угу. Да, огірочки солоненькі, бува, хочеться і на блюда.
Бистро щось вони в нас цей год. То огірки стояли, взагалі не йшли.
Та капець, поглощаємо все підряд, що не возьмеш, і капуста квашена, і квашена з бурячком беру, і редиску, і дайкон купую.
Все, пусте.
Я не знаю, і корейська морковка, мельк-мельк нема. Ну, я, правда, по жменічки беру, по грамулечки.
Все йде.
Оце все, салатик настоїться з олійки, і вони будуть їсти. Соличка розійдеться, буде
Оце каші не знаю, яку сварити. Навіть не придумаю.
кашку.
Тільки.
Ой, людина там писала про перловку, а що ж вона?
Та я перловку не люблю. Тут ще трошки є, он булгур.
І про пшоно щось писала, якісь блюда, я ще й записувала.
Вечором, може, треба буде сварити гречку, якщо завтра поїдемо.
Підзабула.
8:30 на Харків.
А Володя там такий рецепт класний написав про лимони. Говорить, два лимончика, чистиш шкірочку, а посередині вирізаєш і поясочок шкірки залишаєш. Потім цей лимончик симпатичний з поясочком на м'ясорубочку перемолов, в баночку півлітрову висипав це і сахар цукром майже до верха засипав. Перемішав усе, щоб воно настоялося. Це, до речі, він вам також писав. Потім береш на півлітрову банку 4-5 чайних ложок оцієї жижі і просто п'єш. Літом виходить як лимонад, а взимку кип'ятком заливаєш, п'єш. Взагалі ноги я все літо працюю на городі, говорить, і витримую все літо.
Ну, я не розумію, як ноги. Ноги, коліна, це хрящі вже постарались.
Ні, це коли кислота повишена, треба лимончик.
Ну так треба виписати та зробити.
Просто перекрутити на м'ясорубку з цукром, а потім пити, як напіток.
Він не питиме.
Він не питиме. Це я просто розповіла.
Він не питиме, він навіть от таблеток стільки пити, ну нельзя з чаєм, даже тут, ні чаєм, ні молоком, ні.
Та хто його знав. Я...
Оставляй чай і чаєм запива. Ну таблетку треба пити водою, водою запивати.
Ма, та це таке сказали, все воно перероблюється.
Та що ж він їсть і чай п'є гарячий і чуть-чуть оставить, і ото возьме таблетку одну.
Та хай хоч так, бо взагалі не заставимо.
Так а який же ж ефект, на що ж його лічиться?
Та я думаю, буде ефект все одно від цієї хімії. Хоч чаєм, хоч водою.
Таблетку запивають водою.
Ну, це всі знають так. Ну, буває, не притримуємося.
Усі. А він взагалі воду не п'є. Він їсть і ото чай или що то жидкою таблетку взяв і
Ну, ладно, на татка жалкуватись не будемо, хай вже як є.
ну, так
Ото так.
розписала йому все тетрадь же ж, як пити, не пити, то ж один рік той через день.
Сказали, через день пить?
Через день по пів таблетки.
Це оте, що ти не хотіла, аденурік, да?
Ну він дуже дорогий і він не дуже влияє на желудок.
І все одно сказали продовжувати пити.
Ну, їздили ж в Харків, вона написала, да. Вона написала, каже, якщо не будете пити, у вас буде обострення.
Ти питала, да? Угу.
Опять. Так він уже що, он почитай, він уже попутав і тут.
Випив усе?
Ні, не все, як він п'є.
Неправильно? Та йолі-палі.
Де не пити, він плюс поставив пити. Де написано пити, він поставив не пити.
На коробочку написав, да?
Ну як можна так ошибтись? Я ж уже йому, ти бачиш, я покажу, як я розписала.
А ну, показуй.
Я ж вообще.
О, він взяв якусь пігулочку. Папулька, привіт.
Ось диви, розписала. Бачиш, почала по числах і дивитися.
Да.
Ось диви, де не пити, ось пити, диви, не пити, а ось пити, чи пропустив, чи як він поставив цю плюс пити.
Ну, це треба календар.
Пити треба вище було поставити отут пити, а він поставив не пити, а тоді пити, виходить, ось що поставив, понімаєш?
А, він ставить плюсик. А, він поплутав.
Треба считати, пити, а він тут, він поставив, може він і пив. А пити поставив, тільки поставив, куди ж ти поставив не пити?
А, ну да.
Понімаєш?
Господі, друзі, система Ніпеля.
А тоді, виходить, так все одно раз подивився б, раз поставив не пити, а поставив пити.
Дуже багато ліків.
Так на що ж ти поставив де пити, поставив рисочку не пити? Як він пив, не знаю.
Він ставив оцьому ось, просто низько.
Отому.
<laughs>
А цьому тут, а отут де пити тоді.
Ну, дивися, головне, що мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Це саме головне.
Плюс-мінус, ну я считала, ось диви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. 29 число сьогодні.
А сьогодні,
9 я б насчитала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. В
ну він коли закончить ще 4.
общем, не сходиться.
День був 28 число, так?
Да.
28 число.
Пити, а в тебе не пити.
Підожди.
Чого ти так начеркнув?
Підожди.
28.
Там правильно плюсики, мінуси.
28. Вот.
Пити. Чого в тебе така рисочка? Ну скажи.
Дуже близько ти поставила.
А того, що тут ось було этот, ось, випив, я сам удивився, дивлюсь, а що ж таке, 28 число, а в мене тут я випив.
Тому що ти поставив, дивись, написано пити, ти не проти пити поставив, а не пити.
Низько поставив.
Оце ж воно этот.
Да. Оце ж воно, очки вдівати треба. Оце ж воно, от і збився.
Папи широка душа, і він дуже великі плюсики ставить.
Ну, нічого нема страшного.
Страшно, через день по півтаблетки регулярно треба.
Конечно. Так він регулярно і п'є це.
Це регулярно, він не, виходить, один день він не допив.
Слухай, ну що в тебе фільма нема?
А що, ти щось хотів робити?
Та я дивлюсь, що ти бігаєш за мною.
Да, мене коли нема фільма і я не встигаю, я приходжу до вас, бо ваші ролики найлегше монтувати. Бо мої дуже складні, я буває по 3 дня монтую.
Слиш, ти дужче кажи.
Та я все одно не тобі, а людям.
А, ну тоді не треба казати.
На. А що він хотів робити, мо?
Та я там знаю.
Мені таблетку треба закусити. Бутербродик якийсь.
Який там бутербродик, курей іде пасти.
Ну так тоді що, не будемо кушати?
Ну так який бутербродик? Он борща трошки поїв, без нічого. Поїв і пішов, полоничок. Іди курей пасити, ходити треба.
Ти не верхушку показуй, ти аж донизу показуй, яке воно этот.
Та й бачила, да.
Полила він зразу, ти бачиш, як піднімаються листочки, а то дивлюсь, вже опадають.
Він водохльоп,
Ну,
Воно на шапку похоже, колись этот надіну і з-за
як гортензія.
розовенький вже диви.
вугла на ню загарчу.
Папа, мені люди уже 10-й раз пишуть: Ірочка, нарисуй отут два глаза і нос.
А, ну да. А на що нарисовуй?
Диви, розовенький, бачиш?
Да.
Мене туди посади.
А ну сідай, ми подивимося. Сідай, па, сідай.
Що, тебе этот?
Да. Вище піднімай, щоб була шапка на голові.
Щоб шапку видно було.
Тікай, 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 тікай.
Підожди, підожди. Ось отак от.
Отак.
І отак фотографію зробив.
Я потім подивлюся, що ви там назнімали.
А тут, мабуть, білий. Точно білий, бач, а це розовенький.
Цікаво, які ж ти наламала, які залишила.
Розовий.
Коли вони розцвітуть, хоч це ж глянути вже. Я так переживаю, що в тебе одні малинові будуть.
Розовий. Ні, то біленький.
Там же й помаранчевий десь був.
А ото, що ти обрізала, Іра, не треба обрізати, він пропадає.
Да?
Звісно, він би такий вже кущик.
Так в мене всі теж пропали, ну.
Такий кущик був би красивий.
Ну, люди сказали, що треба все вище.
Листочок отут убрала вже, засох і випав. Нічого не треба тут.
Ну, бач, прокидається. Раз, два, раз, два.
Ну, прокидається, ну все одно, хай вже який буде. Він вже який би кущик був.
Ні, він витягується і падає. Надо, щоб пишно так наросло, весь час ламати він.
Ну, зараз вже листочки внизу я викинула.
Ну, він як наче темніти начав, да, дивись, згниває. Да? Чи то він просто одревеснявівший?
Та ні, це я сьогодні полила, він не дуже тут поливається.
Оце буде помаранчевий, мабуть.
А може біленький.
Та ні, ми тут залишали отой же помаранчевий, щось тьоть Люда ділилася.
Ого.
Да, це буде махровий, красивий.
І цей прийнявся. Оцей у коридорі красивий, зелений, гарний, а це треба викинути, посадити новенький.
Ну, він взагалі жахливий.
Ну, то викинути треба, я отакий вже викинула. Борщ не їси?
Та їстиму, якщо нічого нема.
Ну так їжа потім. Ну як нічого нема? На обід борщ, як нема? Це не їда? Не їда на обід борщ?
Ну то чого ж не їда? Їда.
Ну то хочу ти кажеш, нема нічого. Тим більше ще й там м'ясо тільки не з качки бери, а з кролика.
Ходімо глянемо на ті квіточки, та я піду додому.
В коридорі. Оце я казала, чи купити горшок, не пожаліти 200 гривень. Ось треба обрізати вже, ти бачиш, його, мабуть, вже треба пересаджувати.
Ну, йому не вистачає міста, він дуже великий росте.
Ти бачиш, так куди ж мені і той жалко викидати, і цей вже хороший.
Йому не... Ой, хтось телефонує. Хтось телефонує. Доктор уже відсвів, немає квіточок.
Таточка зараз пообідає, чи що він зробимо? А, ну да, пообідає зараз 13:40. І підемо курочок попасем, чи з татко, чи з матусею. Борщик смачненький, як завжди, прекрасний. Мисочку. Ну, він пігулочку прийняв, йому треба обов'язково поїсти.
Лиш не показуй мене, бо зараз всі прибіжать. От. <laughs> І я не поїм.
<laughs> Хвилюється, що його борщик.
А вони знаєш як. Ні-ні, я їсти не хочу, я це хіба попробую, чи добре.
О, тільки не пробувати, нехай краще їдять, бо як почнеш пробувати, а воно так швидко закінчується. Це колись я на роботі працювала на заводі «Світло Шахтаря», і там бригадир такий гарний, юморний був. І ото гуморив: ні-ні-ні, тільки не пробувати, сідайте за стіл їсти. <laughs> Бо пробувати як почну, та воно хоп і закінчилося все.
Да.
<laughs> Ой, спогади. Да, свою діяльність чомусь я на заводі.
2 дня хоч світ не виключали.
І що, цибулину надо?
2 дня хоч.
Чи не надо?
Обов'язково, па. Вітаміни потрібні.
А?
Обов'язково.
2 дня хоч.
Обов'язково.
Да?
Обов'язково. Це вітаміни отакі, там 350 вітамін.
<laughs> Ну я щось не чувствую.
2 дня хоч світ не виключали.
Я тільки запах неприятний в роті чую.
Воно швидко вивітриться.
Вроді козли насрали.
Ай. І сміх, і гріх, як завжди. Хворіємо, але гуморимо. Намагаємося <laughs> підтримувати один одного. Друзі, ото такі справи. Так що зараз підемо, погуляємо. Погода до сих пір класна. Воно то прохолодно, то тепліє, так ото коливається.
Ну, сьогодні вчора строка йшла по телевізору, що по всіх областях тумани великі.
А що ти кажеш,
Да.
350 этих?
Вітамінчиків. Па, то я збрехала, щоб ти їв.
Та їх всього десь вітамін 50.
Па, там мікроелементи, макроелементи і все підряд, корисне для людини. <laughs> Ой, друзі, це я гуморю, щоб він їв. Обов'язково до борщика. Хто мені там писав? Мама, ми тільки що з тобою коментарі читали, людина як написала? До борща сало, цибулю, часник, все як положено.
Да.
Я до сих пір не розділася з тим.
А він хай їсть кролика, там кусочок ще кролика.
Так що будемо так і робити, як людина порекомендувала. Ма, то, мабуть, мій рис.
Це мішочок, твій кульочку.
А, то в магазин не хочеться йти, а мені потрібен рис. Хочу приготувати смачненьке нам. І попросила в неї рис, а я потім візьму, принесу.
Я кастрюльку зняла на холодець.
А, холодчик, да. Буде холодчик.
Холодець.
Угу.
Та так.
Трошки зварю, щоб він разочок поїв, більше йому не дав.
Ну, якщо він один рік п'є, то буде все гаразд.
Ну, все одно наварю.
Ні, ну да, зрозуміло. Ну і ото як Володя написав, лимончик в обов'язковому порядку. І кислоти взагалі не буде, і ноги не.
Ще врачиха предупредила, студень, навари вообще.
Угу.
А я кажу, а що це таке?
Студень, холодець.
Вона каже, холодець.
Ну, вона по-російськи до лікар.
Да, студень каже.
Ми ж в Харкові.
Оце ж хтось побачить, скаже, ой, і я з цибулею хочу.
Так, звичайно, а чого ж, українці буває таке. Взимку, щоб не хворіти. Оце бутерброд. Я думаю, ніхто ніколи не бачив такий бутербродик.
Зараз одварю цибульку.
Ой, то такі справи, друзі, в нас все як завжди. Обідаємо, погумаримо, ідемо курочок пасти. А ввечері сідають телевізор, новини передивляться, щось там поматюкаються один одному, поплачуться і відпочивати. А зранку знову приготувати, поприбирати, поїсти, курей попасти.
Одне й те ж. І цілий день не присідаєш.
Да.
Цілий день. А що в мене тут з хлібом?
Ой, то так, весело.
Завтра треба буде хліба купити.
Ма, ти не скучила за городами, ще не хочеться?
Ні, не хочеться.
Ще не хочеться, да?
Я пам'ятаю, що треба копати, в мене серце заходиться.
Ні, ну копати нам скопають, то не.
А нема грамулька сальця?
Там м'ясо є.
Мені до цибулі сала. Ладно.
Значить, м'ясо давай витягнемо.
Давай.
Витягуй.
Так сперва ж сало надо дать, а потом этот.
Я вже общупав, тут косточка осталась вже.
Воно таке було.
Ти ж вже його поїв, яке було? Було нормальне було, кусочок, ножка.
Та він тільки сів, то він відколупав в борщик.
Та це він не сьогодні, він раніше.
Ну це люди будуть в шоці. Ма. Або сало, або м'язко. Я говорила, друзі, що тут дуже строго, щоб не хворіли ножки. Татко завдяки оцьому, що ви побачили, ходить своїми ногами, бо він у нас не ходив, ви бачили на костилях, ледве до кухні дойдеть, щоб до туалету сходити.
І зі сльозами на очах, зі стонами добирається назад до зали. Не ходив зовсім. Уколи кожного дня знеболюючі кололи, місяця 3 кожного божого дня. І вночі, бува, прокидався і сам собі ставив укольчик. Ми думали, вже все, гаплик. А потім строжайша дієта, от або сало, або м'ясо, що-небудь одне, наїдатися не можна. Ну, оце якось так. Там здивовані, не здивовані. Я зараз стою також здивована, <laughs> ну, мабуть, так і потрібно. Сало, звичайно, набагато краще. М'ясо я не наїдаюсь, а сальце, ви подивіться, яке воно красиве. Воно наскільки смачненьке, аж сяє, подиви на цей кусочок.
І цибулька.
Да, і цибулька. Так що м'ясо нехай матуся, а таточко сам. <laughs> Молодчинки, все гаразд, так і потрібно. Ну, що життя таке складне, друзі, як ото говорять, життя прожити – це не поле перейти. Дамо?
Да.
Була така колись приказка, вона й залишилась. Ма, ходімо, курочок начнем пасти, чи ти не хочеш? Поки татко, да, піде
Я ще не поставила середину, треба викидати потім.
Ма, а скільки год отій юки твоїй кімнатній?
А я не знаю, скільки їй год. Я не знаю, коли я садила.
Дуже давно садила, да?
Ну, звісно.
А, я думала, ти міняєш іноді.
Давно. Ні, не міняю. Я то не міняла.
А.
А оце так, бачиш, теж швидко пішло. Воно так приймається.
Ну, цей рік або два, да?
Воно так приймається швидко.
Вона, друзі, думає, не зна, що робити, чи цей залишити, а той комусь віддати, бо їй два забагато, вона хоче один.
Ну, віддати, то треба вирвати, щоб з горшка. З горшком я то не віддам.
Ну, звісно, що з горшком.
Горшок же тут.
І навіть коли
Ну, треба подивитися по чому. Ну, горшки ще гривень 200, мабуть.
Ну, я куплю тобі, хоч я можу купити.
Так, я сама куплю просто, що оце ж застави стіл, а пристав його піднімати, прибирати.
Та ну два одинакових не потрібно, ну навіщо?
Як отож.
Нехай один остається.
Ну, значить, хай.
Подаруй оцей комусь. Чи ти молоденький хочеш?
Та ні.
Хоче молоденький, бачите, їй подобається.
Ото й начне пропадати, зараз треба обрізати.
Мені здається, той не буде ніколи в житті пропадати. Йому вже 100 років, і він такий.
Та я пам'ятаю, його у Яниної ж матері бачила.
Так він же стояв зелений також.
Він до потолка в углу стояв у неї, ну все одно не дуже красивий.
Да. Не А.
Високий, і обросший, і почав хилитися ж.
Угу.
Понимаєш?
Оце, друзі, те, як вона доглядає. Вона бере молоденьке, а старе викидає. Тому в неї таке все зелене, пишне, красиве.
Я люблю, щоб він рівненький був, і бачиш, і там він підв'язаний.
От порівняйте ось оцей, і зараз я вам покажу отой, що їй не подобається вже.
А що ж?
А для мене він прекрасний. Ну як може ось оця квіточка, ви подивіться, пишна, зелена, висока. І там всередині вже дуже багато діточок прицепилося, і тому він такий пишний.
Оце все отросточ. Говорить, хай ще постоїть. Ну, мені цей більше подобається.
Хай ще поживе. Хай ще поживе.
Я думаю, не потрібно діток обривати, бо вона отут весь час оце вищупує. А воно тут обросло, і вона вже не встигає і покинула прибирати.
Ну, мені кажеться, він, як ти бачиш, він же ж оці ось держиться за землю, бачиш? Ось, диви, він не впаде, диви, як держиться.
Корінці?
Ну він може, горшок же ж лопне.
Да?
Звісно.
А, он, дивіться, як він схватився, я й не туди.
А ось диви, як дебело. Бачиш?
Ого, да, да.
Дебело. Ну я б уже б його так трошки дужче підв'язала.
Не надо, хай кривенько й буде. Це повітряні корінці.
Тут просто ось треба прив'язати дужче його, щоб він рівніший був.
Що ти там його тримаєш? Ти підв'язуєш? А, вона палицю вставила.
Дужче, тут паличка дужче притягнула, щоб.
А, паличка. Ну, якщо горщик лопне, ма, нічого страшного. Тоді вже приберемо його, а новий горщик я візьму тобі. Ну, він красунчик. Ну, їй не подобається, що він дуже лахматий, уже високий.
Ні, чого, він красивий зараз.
Ще подобається, да? Диви, який гарнюній.
Бачиш, який красивий він.
Той якийсь голий, просто три листка, як ото лілія. Ото він схожий на то.
Ну, хай.
А той поки хай на столі постоїть. Як буде цей пропадати, тоді той поставиш. Ну, їй важко розлучатися з квіточками.
Я просто прив'язую його.
В неї ті самі все життя з молоду. А не пам'ятаєш, хто тобі оцю, як, Дафенбахія? Хто тобі?
Ніхто. Я, що-то вона мені нравилась, і що не побачу так десь кустик, щоб купити, дорого вроді. А потім колись у Харкові так чи на вокзалі була, я йшла, а вони отакі продавались невеличкі, я не пам'ятаю за скільки. І я купила одну. І от воно в мене так тут.
Що, серйозно?
От вони мені нравились, да.
Капець, я б ніколи не подумала, що ти квітку кімнатну купиш.
Давно. А що так одрізаю, оце одрізаю, садю, я не думала, що воно так.
Да.
Воно приймається просто в землю зразу, і воно приймається. Ну, а ти дала горшок же ж такий, ти бачиш, йому тепер корню є де діватися.
Ну, надо, я...
Ну, корінь теж в нього ж невеликий.
Невеликий? А я думала, йому цього горщика буде мало.
Невеликий. Ні.
Чу?
Це як ото ми дебара осадили, друзі. Я витягую, а там корінця нема. Взагалі не відірвала, просто там коріння не було.
Закрий. Я повертаю просто близько ж до вікна ніяк. Він ж лазить жалюзі, то закривати, то відкривати.
Ну, правильно він робить.
А він же, бачиш, ще до вікна ще поворачується.
Квіточка мішає. Ну, гарні, гарні в тебе квіточки, нехай тоді всі поки що ростуть.
Які.
А оцей же ж, друзі, я щупаю, щупаю і матусі, ні, ні, не буду.
Ну тепер не трогай. Хай він не той.
Вони розростуться, а ці великі крупні, буде пишніше. Я ж знову ось відломила, ви бачите, спочатку отут, а потім отут.
Оце я казала, оце я викину. У мене горшочок освободився хороший. І посадю отакий, з отого возьму.
Різдвяник, да?
З отого возьму. Може, там щось у землі, щось, ну чого він пропадав.
Та ну в землі, не знаю, чому ніхто не пропадає, тільки він пропадає. Я не розумію, як жди.
Ну цей, звісно,
Ганчірка якась.
цей, звісно, цвіток красивий.
Да, шкода такий викидать, він же ж здоровий, не хворіє, прям ні листя жовтого нема.
Угу. Красивий. І я стаю на табурет.
А ти обрізаєш, да?
Да, погано обрізаю. Угу.
Капець, я б ніколи не обрізала.
Кожний обрізаю. Оце провірю, якщо почне жовтіти, то вже я обрізаю. І стаю на табуретку, і кожний листочок, оце ж вже запилений. Вже, да.
Миєш, да?
Оце кожний листочок я витираю влажною тряпочкою.
А літом можна на вулицю виносити.
Не виношу я.
Не хочеш, да?
Ну, красиво, ну зелені, там зелені, я сама не знаю, чого вони такі.
Ну.
Сердечко запотіло.
Я піду, а матусенька пока-пока. <laughs> Да, говорить ще попилесоси.
Пока-пока. Пока. Ідіть курей пасіть.
Да, підемо курочок з татком.
А я вийду під меню, зараз кашу ще сварю гречню.
Угу. Вона ще кашку буде гречневу варити. Поприбираю на кухні після таточка і поприбираю. То перед Новим роком генералила, тепер після вимиваємо все. Все, мої хороші, до нових зустрічей. Пока-пока.